Наступної події: можливі причини та замовники затримання працівниками СБУ представника Всеукраїнського руху проти політичної корупції під назвою «Під контролем» у Миколаївській області. Нашими гостями є активісти цього руху, головний редактор Ніквесті пан Олег Деренюга, також голова центру «Ейдос» пан Віктор Таран та адвокат пан Олексій Ткач. Прошу, друзі.
Добрий день, шановні колеги. Дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли на нашу прес-конференцію, особливо зважаючи на те, в яких вона робилася в таких авральних умовах. Да? Це було досить оперативно, тому що ті події, які відбувалися вчора після обіду, не давали можливості робити більш ширший анонс, запрошення, да? Але подія відбулася екстраординарна. Що ж сталося в Миколаєві і про що ми, власне, будемо говорити? В травні цього року активісти з усієї України об'єдналися для того, щоб протидіяти виявленням фактам політичної корупції на місцевому рівні. Тому що ні для кого не секрет, що на місцевому рівні корупції є дуже багато, вона відображається в діях членів виконкому, депутатів місцевих рад, міських голів. Ну, але про це дуже мало говорять, бо концентруються більше на центральному рівні. Але кошти, які розкрадаються на місцях, це мільярди гривень, да, і суми набагато не менші. Власне, з ідеєю протистояти політичній корупції об'єдналося понад 70 громадських організацій, були створені представництва в кожній області, зокрема Олег якраз координує роботу в Миколаївській області, які почали аналізувати роботу міської ради, міських депутатів згідно методології, яка базується на чинному законодавстві України. Тобто, ну, все дуже просто робиться, да? Тобто беруться перелік законів там, про державні закупівлі, про засади запобігання корупції, про доступ до публічної інформації і ряд інших законів. І після того, коли аналізується, що має міська рада там робити чи не виконувати, навпаки, да, накладається на, як лекало на діяльність міської влади. І там, де є невідповідність, ми говоримо про те, що є факти, які, можливо, свідчать про факти корупції. От ми формуємо такі профайли, да, вони персональні, на конкретних там, чи депутатів, чи депутатів місцевих рад, чи міського голову. І пишемо, яку конкретно норму закону він порушив, якого закону, і, власне, як ми збираємося це оскаржувати. Чому профайли персональні? Тому що за кожним фактом, де є факт імовірного розкрадання, стоїть конкретний підпис конкретного чиновника. Да? І, власне, за той період, який ми аналізували, в Миколаєві було зібрано більше двох десятків таких профайлів. І перше місце займає опозиційний блок, там найбільше фактів. Да? Друге місце займає «Самопоміч», ну а далі вже всі інші партії десь так рівномірно по одному-два кейса. І, власне, Ми вважаємо, що якраз така проактивна позиція наших активістів, які після того, як виявляють факти, передають правоохоронні органи і з тим, щоб робили відповідні розслідування, порушили кримінальні справи. Власне, ми пов'язуємо той факт, що розпочалося переслідування проти нашого активіста, і вчора він був затриманий СБУ. Ну, власне, вже про це більш детальніше розкаже Олег.
Спасибо, Виктор. Да, действительно, я уже вот с весны занимаюсь работой, помимо своей профессиональной журналистской деятельности, занимаюсь работой в рамках движения «Под контролем». Мы мониторим, выявляем факты коррупции, совершенно разные фигуранты всего этого. Поэтому я, естественно, связываю вот это задержание, то, что со мной произошло в СБУ, помимо с вот этой, с своей работы в рамках мониторинга, также со своей профессиональной деятельностью как журналиста. Для меня очевидно, что вот то, в чем меня фактически вчера обвиняли, да, потому что меня изначально пригласили как свидетеля, но вели они себя, как будто бы я задержанный, подозреваемый, обвиняемый, хотя процессуальный статус был мой как свидетель. И как у свидетеля у меня в итоге они потребовали, чтобы я добровольно отдал телефон и подписал заявление, что я его якобы добровольно отдаю. Выйдя из СБУ, потому что иначе они бы меня не выпустили, я вместе с адвокатами подал заявление о том, что я им написал это под давлением психологическим, что иначе они меня не выпускали, угрожали отправить в следственный изолятор на 3 дня до выяснения. И суть как бы обвинений, насколько, ну, как из того, что я понял, это то, что с моего телефона были звонки якобы о ложном минировании Соборной площади в Николаеве, где тогда собиралось, было много людей, это был День независимости. Люди, которые там были, в том числе корреспонденты, да, вот моего издания, ну, не видели там каких-то пожарной машины, медиков, кинологов, ну, собак, которые ищут взрывчатку. Ничего такого не было. Да и в принципе, если бы с моего телефона был какой-то звонок, достаточно, чтобы это доказать, необходимо взять распечатку у оператора. В принципе, таким образом будет все известно. Я понимаю, что мой телефон необходим сотрудникам спецслужб, ну, явно не для того, чтобы проверить, звонил я с него или не звонил. В любой человек может удалить свой звонок, то есть не так фиксируется факт звонка. А для того, чтобы посмотреть мои переписки, посмотреть данные, которые там были. Я главный редактор достаточно популярного в нашем городе ресурса. У меня переписки со всеми там местными народными депутатами, политиками, правоохранителями, прокурорами, судьями, со всем остальным. Что именно там искали там люди, заинтересованные вот в этой провокации, честно говоря, пока не знаю. Но мы и вели, и ведем достаточно много резонансных как бы дел. Из того, что Ну, это в том числе и факты там контрабанды в портах области, это в том числе и вот этот нашумевший вопрос с незаконной разработкой недр, с карьерами, то, о чем наверняка вы видели где-то месяц назад на телеканале 2+2 были сюжеты о якобы том, что криминальный авторитет управляет областью. Это были громкие заявления, как раз было связано с карьерами. И после того, как мы опубликовали аудиозапись уже вторыми этого разговора криминального авторитета, на нас тоже пошли давления. Как бы я не исключаю, что тут много факторов, я ни одной версии не даю сейчас стопроцентное влияние, но я понимаю, что виной этому, ну, я склоняюсь к тому, что это профессиональная деятельность меня как журналиста и нашего издания, которое принципиально борется с коррупцией, которая выявляет эти факты, придает им огласке. Надеюсь, что вот, как бы обращаюсь и за правовой помощью и к международным организациям, и к профильным медиаорганизациям, к народным депутатам, к генеральному прокурору, к руководству СБУ о том, что необходимо дать правовую оценку всему этому и, наверное, привлечь к законной ответственности тех лиц, которые вчера меня удерживали в СБУ в непонятном для меня статусе, и в итоге я вышел оттуда без своего телефона. Наверное, да, надо передать слово юристу. Алексей Ткач.
Доброго дня. Доброго дня. Ну, дивіться, яка ситуація. Якщо підійти з юридичної точки зору, то людину.
Якщо можна, трохи ближче до мікрофону.
<clears throat> А, вибачте. Якщо підійти з юридичної точки зору, то людину викликали в незрозумілому якості, тобто незрозумілому процесуальному статусі. Але потім його затримано було, тобто біля нього знаходився працівник СБУ, тобто людина була обмежена в своїх рухах, в своїх діяннях. Тобто з цього моменту людина має право на отримання правової допомоги, передбаченої статтею 59 Конституції України. Тобто в цей момент, як він заявив, що я хочу, щоб мені надали адвоката або юридичного представника, будь-кого, в даному випадку йому повинні було надати цю можливість подзвонити. Зайняло б це годину, два, три, неважливо. Цим самим було порушено право на правову допомогу. І в даному випадку неважливо, свідок, підозрюваний, обвинувачений або засуджений. Конституція України передбачає надання правової допомоги. Конституційний суд вирішив, що неважливо, в якому статусі перебуває особа, але якщо вона має відносини з органами влади, з цього моменту, як вона бажає, вона має право отримати правову допомогу. Це найважливіше в даному питанні. Потім, на мою думку, для чого це все було зроблено? Це було зроблено, щоб під моральним тиском отримати від людини мобільний телефон з метою доступу до інформації, яка в ньому знаходиться, особистою та інформацію, що пов'язана з професійною діяльністю, для того, щоб мати потім якийсь вплив або якось її використовувати. В даному випадку це для Миколаївської області це нормально, для правоохоронних органів це нормально, викликати людину в якості свідка або будь-кого, потім затримувати, потім обмежити волі, здійснювати моральний тиск з метою отримання якоїсь своєї ну, грубо кажучи, інформації. На даному випадку в мене все. Якщо є питання, то задавайте.
Давайте будемо потихеньку підсумовувати, потім перейдемо до запитання-відповідь. І ми вважаємо, що даний факт, він свідчить про три речі. Перше, про те, що активісти, які борються з корупцією на місцевому рівні, очевидно, комусь наступили на хвіст, да, як кажуть, комусь із місцевих корупціонерів, і ті факти, які вони виявляють, потім передають на оскарження, да, очевидно, в них є сенс, резонанс, і, відповідно, активісти руху «Під контролем» дійсно зараз ефективно борються. Друге, це те, що незрозуміла роль правоохоронних органів в цій ситуації. Да? Ми повинні розуміти, або вони свідомо пішли на цю провокацію, або, можливо, ну це теж ми теж думали про такий варіант, да, можливо, дійсно був якийсь там вхідний дзвінок, да, ну, існує така теоретична вірогідність, да, там дзвонили через базу, через його телефонний дзвінок. І я сподіваюся, що ми сподіваємося, що найближчими днями СБУ зробить внутрішнє розслідування і максимально оперативно та об'єктивно в результаті службового розслідування дасть інформацію, що відбулося. Ми дуже на це сподіваємося. Але якщо були перевищені повноваження, то ми так само сподіваємося, що винні будуть відповідним чином покарані. І третє, ми зараз передаємо скарги у правоохоронні органи, і станом на сьогодні ми вже спілкувалися з кількома народними депутатами, зокрема з головою Комітету з питань свободи слова та засобів масової інформації Вікторією Сюмар. Вона вже підготувала і направила депутатський запит в СБУ. І, власне, ми так само готуємо оскарження, зараз передамо сьогодні в Генеральну прокуратуру та в інші правоохоронні інстанції. Ми вважаємо, що після Революції Гідності Україна заслуговує на те, щоб на місцевому рівні громадяни, які хочуть будувати нову країну, мали на це всі можливості, мали на це механізми, мали можливість боротися з корупцією, да, якщо вони хочуть воювати, або мали можливість там конструктивно співпрацювати, да, якщо ми хочемо будувати країну. Ніхто їм на цьому не має права заважати. Ні влада, ні правоохоронні органи, ні будь-хто. Колеги, у нас все, питання.
Дякую, пане Вікторе, дякую, колеги. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Дмитро Хилюк, УНІАН. У мене одне запитання до пана Олега, інше до пана Олексія. До пана Олега таке запитання. Чи можете ви сказати, кого ви підозрюєте, хто б замовив, так би мовити, ці послуги СБУ по виїмці, відібранню вашого телефону? Це якісь бізнесмени, це влада місцева, може не місцева. І друге питання до пана Олексія з приводу того, а чи існує взагалі зареєстроване в природі кримінальне провадження по нібито дзвінку по замінуванню? Оскільки такі речі зазвичай, стають публічними і навпаки звертаються правоохоронці, можливо, комусь щось відомо, хто б міг зробити такий дзвінок.
Не показывали, Да.
Дякую.
Я б не хотів казати там людей, яких я точно підозрюю, називати їх ім'я і прізвище, тому що, ну, я не маю чітких фактів, але якщо, ну, Що я маю з приводу фактів? Те, що мені десь біля там 16:30 або десь 17:00 вчора подзвонила людина на ім'я Микола Вілкул, спеціаліст з зв'язків з громадськістю управління Служби безпеки України в Миколаївській області, який сказав: можеш підійти в управу, треба тобі щось там показати. В принципі, ми з ним підтримували розмову, тому що там 14 рік, весна 14 года, да, когда сепаратизм, разгул, все СМИ региональные тесно сотрудничали, мы друг другу передавали информацию о том, где какие митинги, где что происходит. Поэтому я доверительно к нему относился. Я говорю: конечно, Коля, сейчас подойду. Я подошел, в итоге это обернулось для меня четырехчасовым задержанием, и, в принципе, как я понял, они таким образом меня под надуманным предлогом заманили туда. Вот я его фамилию знаю. И первый человек, с которым я там общался, когда он меня завел в кабинет, это человек, который я имя его, фамилию не знаю. Он сказал, что он заместитель начальника управления Службы безопасности Украины по вопросам борьбы с терроризмом. На сайте СБУ их имена заместителей не указаны. Я пытался найти, я не знаю, кто он, вот он так представляется. Вот это люди, с которыми я говорил лично. А чтобы я мог сказать, что какой-то бизнесмен, депутат, политическая сила, правоохранитель. Мы работаем с очень многими сферами, я не могу сейчас сказать точно, но это... Если вы посмотрите на те скандалы последние, которые были в Николаевской области, в том числе с участием там криминального мира, в том числе с участием депутатов, с разработкой карьеры, в том числе с тем, что происходит там в портах, с контрабандой, то как бы мы поймем то, что происходит, они как бы могут быть основными
Замовниками скандалу.
Ну, я бы их так не называл, но в принципе я бы, вот, если бы как независимый человек, я бы так смотрел. Но я никого обвинять сейчас не могу, но вы понимаете.
Щодо кримінального провадження, дивіться, Олег каже, що йому показували документ, нібито відкрите кримінальне провадження з даного приводу. Але в тому, ну, тут така ситуація, в нього не було представника, який має юридичну освіту, який міг би дослідити цей документ і сказати, тобто, він процесуально правильно оформлений чи ні. На мою думку, могли показати будь-який документ, аби залякати або аби спонукати надати якусь інформацію. Тому в даному випадку, порушуючи право на правову допомогу, людина, якій Олегу показали документ, вона не може стверджувати його, ну, законність або його правильність складання, або його взагалі легітимність.
Я забыл добавить то, что в течение всего этих, да, там, допроса, или как это назвать, моего задержания там, я несколько раз просил предоставить мне хоть какой-либо документ или там доказательства того, что мой телефон действительно фигурирует в указанном как бы факте, что кто-то звонил. Потому что мне говорили, что есть какая-то распечатка, ответ Укртелекома. Я ее много раз просил предоставить, ничего не было. Единственное, что мне дали, это какой-то Ну, там, фотография снимка бумаги, где от руки указан мой телефон и впереди время, когда был звонок. То есть есть какая-то бумажка, написанная от руки. Ничего другого мне не показали. Поэтому я не уверен, на самом деле, был ли вообще звонок, о котором они говорят, что вот последняя информация, которая говорит следствие, это то, что уже вот пресс-релиз СБУ, который был утром, о том, что вроде как я не звонил, но мое устройство несанкционированным образом в него вмешались неустановленные лица. Вот и якобы они будут проводить теперь экспертизу какую-то. Я не знаю, мой телефон был всегда со мной, я был на отдыхе, я не звонил, и никто не мог, пароль только я знаю на него.
Цю версію, що з вашого телефона.
Вибачте, можна мікрофон?
А оцю версію, що в ваш телефон втрутилися, сьогодні зранку вже заявили про
Да, это сегодня утром, уже после резонанса, пресс-служба СБУ объяснила, что вот они допускают, что это звонил не я, а какие-то неустановленные лица с помощью вмешательства в мой телефон.
Ну, а номер кримінального провадження в ЄРДР, який внесений, нічого не відомо.
Немає.
Мені ніякого документу не дали, навіть такого, який підтверджує, що я нібито їм надав свій мобільний телефон.
Дивіться, немає кримінального провадження, ми його ніхто не бачили. Ми будемо його витребовувати. І, власне, це те, що ми говорили сьогодні, тільки перед цим, да, що ми хочемо незалежне службове розслідування фактів діяльності, і воно повинно дати оцінку, чи були дійсно перевищені повноваження, та, чи можливо, ну бачите, ну я правда ніколи не чув, щоб з айфонами такі були ситуації, але дійсно там, можливо, був факт втручання. Але для того, щоб зняти всі питання, необхідно об'єктивне, швидке розслідування. Ми, да, внутрішнє, ми на ньому наполягаємо. Дякуємо.
Наступне запитання, будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, мене звати Любов Величко, я журналіст інтернет-видання «Тексти.org.ua». У мене, власне, ціла купа запитань. Вам як зручніше, всі зразу чи по черзі?
Давайте всім разом.
Всім разом? Ну, от, я завжди намагаюся ставити себе на місце от свого колеги. От перше запитання, який у вас телефон? Смартфон чи от такий, як у мене, кирпіч?
Айфон.
Айфон. От дивіться, я, наприклад, була на різних тренінгах по захисту інформації, і от в них говориться, що зламати телефон можна і без прямого доступу до нього, тобто завдяки вірусам і так далі, можна залізти в ваш телефон і зробити там все, що завгодно. От просто хочеться, щоб ви сказали, от як, на вашу думку, мали діяти працівники СБУ, якщо дійсно от у них була інформація про те, що з вашого гаджета, можливо, без вашого бажання, без вашого відома здійснювався такий дзвінок. Це перше запитання. По-друге, от зараз наразі, от чого ви боїтеся від представників от СБУ, що вони щось зроблять з вашим телефоном, там, чи що вони видалять контакти, крім того, що вони прочитають вашу переписку, що, я не знаю, ви потрапите в їхні бази. От у вас, мабуть, сформувалося в голові, от що вони можуть там з вами зробити в найсамому гіршому випадку. От. І Третє питання таке, може, провокаційне, але хочу, щоб ви відповіли. От, під час підготовки до прес-конференції от, до мене дійшла інформація про те, що вас начебто бачили із миколаївським кримінальним авторитетом, звати його Михайло Тітов. От, <laughs> можливо, вас СБУшники десь там з ним побачили і через це затримали під приводом телефону? Чи це взагалі абсолютна брехня? Дякую.
Одразу відповім на останнє запитання. Слухайте, я журналіст. Я спілкуюсь з усьому місті в Миколаєві, з усіма, в тому числі десь декілька місяців назад, після тої інформації, що після того, як цей кримінальний авторитет, якого ви назвали, з'явився у ЗМІ, і ми про нього писали, я йому написав повідомлення на мобільний телефон через Телеграм про те, що хотіла б отримати ваш коментар. І дійсно, ми там зустрілись. Він відмовився під час зустрічі надавати коментарі, сказав, що він ні в чому не виновен, ніякій кар'єрні його, ніякого відношення до опозиційного блоку він не має і все таке інше. Ну, це було, може, 2 місяці тому, після тих подій. Я не думаю, що потрібно було чекати Дня Незалежності, щоб взяти мій телефон і мене після цього затримувати, тим паче з такими обставинами. Щодо того, що ви сказали перше, як мала діяти б Служба безпеки України, я думаю, що потрібно було через суд отримати від мого провайдера, да, там, мобільного, перелік дзвінків, куди я дзвонив. І вже потім, якщо я дійсно винен в чомусь, мені давати підозру, притягнути мене до відповідальності. В принципе, я считаю, что сейчас для того, чтобы СБУ смогли как-то отбелиться от этого скандала, они должны опубликовать мой журнал звонков, который они сделали, там получили, и доказать, что я действительно кому-то звонил. И они до сих пор этого не сделали. И ничего, кроме слов и обвинений, нет. Я понимаю, что пока это не опубликовано, я нахожу причиной всего этого лишь необходимость изъятия у меня телефона для того, чтобы получить доступ к моим источникам, с кем я общаюсь, что я делаю, к аудиозаписям в моем телефоне, к документам, которые там в облаке хранились, еще что-то такое. Вот я так нахожу. Я забыл, я на первый ответил и на третий, а второй какой был вопрос? Но вот эти аудиозаписи, которые появлялись, телефонных разговоров, их же, как я понимаю, кто-то до этого, ну вот я говорю о том скандале, который был в Николаеве, их кто-то записывал. Если, ну, я подозреваю, что, наверное, их это делали сотрудники спецслужб. Если аудиозаписи, записанные сотрудниками спецслужб, появлялись в интернете, сейчас точно так же от непонятных источников может появиться какая-то переписка или дамп моего email-адреса, email, ну, почты доступные. Хотя у меня там И мне, в принципе, скрывать-то особенно нечего, но у меня есть источники, я не хочу их подводить. Ничего какого-то крамольного там нет, ничего особенного криминального я тоже там <laughs> не могу даже придумать, представить. Поэтому я не понимаю действия СБУ. Мне кажется, что их использовали в какой-то провокации, либо они сами очень ошиблись и плохо понимают повестку дня, контекст, как можно задержать журналиста, изъять его телефон и считать, что это в принципе нормально. В статусе свидетеля, а не в статусе обвиняемого, задержанного по каким-то причинам. Подозреваемого, да, а вот у свидетеля забрать телефон, заставить его написать, что это единственная возможность выйти из зала спокойно, из здания управы СБУ, ну вот так. Поэтому надеюсь на реакцию правоохранителей. И сейчас, надеюсь, мои адвокаты все-таки заберут этот телефон, потому что я все время на связи, я написал заявление, и вроде как они сейчас в СБУ, и вроде как им идут навстречу, возможно, что-то передадут.
Друзі, останнє запитання, якщо таке є. Можливо, ще в когось, крім вас. Будь ласка.
Ми потім залишимося, можемо спілкуватися.
Здравствуйте, интернет-издание «Логи основных событий». Меня зовут Юлия Косматенко. Такой вопрос. Если бы вы были сотрудником СБУ, как бы вы поступили на их месте? Спасибо.
Я бы, понимаете, <laughs> чтобы поступать, ну, я бы делал все по закону. Насколько я сейчас понимаю, все шло немного, мягко говоря, не немного, а мягко говоря, не по процедуре. На месте сотрудников СБУ, понимая, что мы задержали журналиста, мы задержали главного редактора, наверное, надо пригласить адвоката, сразу с ним говорить вежливо, без угроз, не делать какие-то хамские выпады в его сторону, не делать перед официальным допросом, да, в качестве свидетеля какой-то полуторачасовой разговор, где слово против слова. Уже в итоге я не выдержал, говорю: ну хватит, я вам говорю, я не звонил, вы мне говорите, я звонил. Давайте тогда пригласим следователя, потому что я, наверное, говорю сейчас замначальника СБУ, как он представился. Пригласим следователя, меня официально под протокол допросим, будем идти как-то по процедуре, потому что я не понимаю сейчас, зачем мы с вами друг с другом разговариваем слово против слова в таком формате. Поэтому все нужно делать по закону. Наверное, должен был отреагировать процессуальный руководитель, да, как прокурор. Наверное, нужно было с помощью там в суд обращаться, следственный судья должен принимать такие решения, а не в кабинете в формате давления на человека без адвоката, многих оперативников, которые держат мой телефон и рассматривают его, читают его, пересматривают. Я не видел, ну, я не знаю, что они с ним там могли сделать, как они куда-то, может, отправляли. Это конфиденциальная информация, и я свидетель, у вас же нет что мне предъявить. Зачем вы берете чужие вещи без разрешения и не даете мне возможности ни выйти, ни позвонить?
Дякую, Олег. Власне, тому ми вважаємо, що, ну, представники руху «Під контролем», що даний факт свідчить про те, що ну, робота, яка спрямована нашою мережою, нашою коаліцією, вона є досить ефективною, тому що ті люди на місцевому рівні, які замішані в фактах корупції, вони бояться таких чесних активістів, да, які використовують ці інструментарії, зокрема і засобів масової інформації, да, висвітлюють факти, які свідчать про корупцію в їхніх діях. Тому ми вважаємо, що це така, знаєте, своєрідна помста, залякування. І ми дуже вам вдячні, що ви зараз прийшли це питання висвітлили, тому що в цій ситуації найкраща боротьба – це максимальна публічність. І для того, щоб кожен раз, коли якийсь місцевий корупційний чиновник чи хтось захоче, подумає, що можна там якогось там чи журналіста, чи активіста прижучити, да, він буде просто пам'ятати, що цього в нього нічого не вийде, да, а відбудеться публічний розголос, і під тиском суспільства самі ж правоохоронна система, самі ж проведуть розслідування, да, і ті люди, які їм будуть замішані в фактах застосування неправомірних дій, там, чи санкційних процедур, де буде покарані. Тому ми закликаємо правоохоронні органи максимально швидко провести службове розслідування і дати правову оцінку тому, що відбулося. А ми зі свого боку, як представники руху «Під контролем», говоримо, що ми далі будемо працювати, не тільки в Миколаєві, а й на всеукраїнському рівні, далі в всіх областях, і ті факти, які ми висвітлювали, далі будемо повідомляти. Дякуємо.
Дякую, колеги. Успіхів, до зустрічі.
Вам дякуємо всім.
Шановні колеги, це був останній брифінг на сьогодні. Інформація щодо розкладу на завтра з'явиться на сайті Українського кризового медіа-центру сьогодні після 4-ї години у рубриці «Розклад». До зустрічі.